Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорування. Так, ну що ж, <laughs> чим ближче наближається, чим ближче вибори у Сполучених Штатів Америки, тим таке враження, враження в мене, що е, оцей дідусь е, Трамп, який навіть е, старіший від мене на цілих два з гаком років, так, та вже зовсім починає <laughs> з глузду з'їжджати і <laughs> над ним починають потішатися у деяких, як кажуть, високорозвинених країнах. Е, Ну, як інакше, як це е, таким плювком у фізіономію йому, на фоні того, що він там заявляє, що ніякої України нема. Ну це ж, розумієте, ну це він уже починає вже не на Путіна <laughs> ставати схожим, а на того Медведєва, що вже зовсім, <laughs> я не знаю, що він курить там, чи він п'є, чи, <laughs> чи, чи це просто деменція стареча. Але ж якась причина є. Я ж вам постійно наголошую, що безпричинних явищ в цьому світі немає. Так про що я? <laughs> Так, щоб мене не звинувачували, що в мене теж там деменція, <laughs> так, то я вам розкажу про те, що там тридцять країн найрозвинутіших, найрозвинутіших у світі та зібралися докупи і вирішили виділити Україні понад п'ятдесят мільярдів доларів. Так. Виділити не просто так, а так, як любить Байден, пардон, <laughs> любить Трамп. Так, як він любить? А він любить, щоб ці гроші давали в борг. Так. Він уже тепер каже, що він і Україні взагалі не буде давати ні в борг, ні ніяк, ні сяк. І, ну, добалакався вже до того, що Медведєв говорить, що України немає, українського язика нет никакого, там, що, що там, ну, взагалі, України як такої немає. Так. <laughs> Ну, і оце вже й Байден. Ну, не знаю, ну як, якщо він не агент Московії, то звідки оце все в нього? <laughs> Це генетично, чи, чи від виховання, чи, чи від чого. Ну, і ці тридцять країн так смачно йому харкнули в пику, так?
Оцим усім, що вони виділяють кредит. Так. Але ж дивіться, як над ним посміялися, цим кредитом. <laughs> Так. Вони будуть е, е, кредитувати, віддавати Україна буде ці гроші з цього кредиту за рахунок е, тих заморожених е, московських активів, які зберігаються у е, найрозвинутіших державах світу. Вони ж так не любили цей Захід, і так не люблять всі, і там їхні діти і вчаться, і живуть, і працюють, і гроші там зберігають. Ну, все настільки для дурних, я не знаю, який там відсоток їх у Московії, які все це чують, але не розуміють, що відбувається. Так от, і, і кричать, вже ж скільки років говорять про те, що ви ж потім будете віддавати. Та не тільки ви, і не тільки ваші діти, але внуки, правнуки, праправнуки будете розплачуватися і своїми курортами, і своєю мінеральною водою, мені там писали, <laughs> так, так, і своєю землею, і, і, і всім, що тільки можна, так. А виявляється, що платить ви будете, московити-андрофаги, ви будете платити, так, своїх грошей, фінансувати нашу армію. Ви уявляєте собі, яка це ганьба? Так, ви фінансуєте українську армію на п'ятдесят мільярдів доларів на наступний рік. Так, ну от, от вам і те, що е, відбулося тут. Смачно харкнули, так би мовити, у путіна, а потрапили і в його агента Трампа, так, який <laughs> розказував е, ті самі наративи, абсолютно, що України немає, так, нікого немає, нічого немає. Та хто воно там насипає московитам там і на війні, і там е, по цих всіх складах, і, і не тільки складах. Це ж все роблять ті люди, яких нібито за Трампом і за Путіним, і за Медведєвим немає.